Це останнє відео Олексія Сича у мережі Facebook. Тут він танцює і усміхається, радіє життю. Далі лише низка скорботних повідомлень, сльози, спогади друзів. 24 грудня Олексій Сич разом із двома колегами з аварійно-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій загинув, підірвавшись на ворожій міні на Херсонщині.
Мій син служив вірно нашій Україні. Він на роботу йшов, рвався в бій. Він служив, він був в АТО два рази.
Зараз ми знаходимося на медичному пункті, де працював Сич Олексій. Тут він надавав людям допомогу, які потребували в аварійно-рятувальному загоні, аварійно-рятувальній частині. Це його шкафчик, де він передягався, але, на жаль, він вже і ці речі не вдіне.
Олексій Сич, ну, завжди був перший до того, щоб надати допомогу колегам, цивільним людям, котрі зверталися до нього, чи дати укола, чи вставити капельницю, чи зробити штучне дихання. Він був майстер своєї справи.
Олексій Сич народився 25 лютого 1996 року. Катерина Ставінська вчилася з ним в одному класі. Дівчина розповіла, що Олексій мав лідерські якості, був надійним товаришем.
Це такий був справжній друг, вірний. Йому можна було зателефонувати, і він, не питаючи, що потрібно, одразу казав, куди їхати. Зараз буду.
Олексій Сич закінчив Житомирський медичний інститут.
Ми знаходимося в аудиторії, де Олексій Сич опановував практичні навички, які потрібні йому були для його подальшої роботи. Дуже важко говорити слово «був», тому що це світла, світла людина, світла дитина, світлий студент, який завжди був усміхнений, який з повагою відносився до своїх друзів.
За 2 тижні до того, як він поїхав у відрядження, він приїздив сюди до нашого навчального закладу. Він дуже любив наш навчальний заклад, бо це його альма-матер, і звідси він взяв всі знання, які він потім міг використовувати в своїй професійній діяльності.
Одним із захоплень Олексія було плавання.
В цьому басейні він тренувався. Олексій був чемпіоном і рекордсменом Житомирської області, кандидатом в майстри спорту з плавання, був членом збірної команди Житомирської області. І всі тренери відзначали його доброзичливість, його такий позитивний характер.
У Олексія залишились мама, тато, бабуся і дідусь. Рідні, друзі та колеги запам'ятають Олексія Сича як людину, котра була віддана своїй професії, мала веселу вдачу. Коли знімали це відео, ніхто не знав, що Олексій виконує тут свій останній танок.
Это не я виноват. Боже мой! Ваші оплески, слухайте! Там, оказывается,
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.